Ти не моя трагедія. Я не про тебе пишу романи. І ти пробач мені, звісно, що моя свідомість беззупинно наповнюється цими страшними примарами. Моя вічність в тобі, море, пісок і сварки, наша пристрасть – це фото зі стін моєї кімнати. І якби ти сказала мені колись: «Бувай, коханий, я йду від тебе назавжди», я би плакав. Чуєш? Ти для когось вже була важкими зітханнями, для когось вічним вселенським щастям, музою. Тебе любили до мене і після мене також любитимуть. Я зі всім згодний, я усе пробачив, і наразі в мене лише одне питання. Останнє. Над прірвою серце твоє трепетатиме так, як поряд зі мною.